За час війни багато медичних закладів у Харкові зазнали руйнувань різної важкості. Наприклад, ось ця будівля 10-ї поліклініки пошкоджена настільки, що зараз тут ніхто не працює. Пацієнтів лікарі приймають в амбулаторіях. Цю будівлю обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. Щонайменше 6 влучань. Вибиті вікна, потрощені стіни, розбито все всередині. Світлана Олександрівна, багато медичних закладів через обстріли, вони пошкоджені, багато руйнацій. Чи стоїть питання про відновлення?
Не просто стоїть питання, а ми системно відновлюємо те, що пошкоджено. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас на контролі два медичних заклади, які потребують капітального відновлення. Це перший пологовий будинок на вулиці Отакара Яроша, і це 10-та наша поліклініка.
А щоб харків'яни, які раніше обслуговувались в 10-й поліклініці, мали змогу відвідувати своїх лікарів, у місті подбали про відкриття амбулаторій. Нещодавно запрацювала ще одна по вулиці Метробудівників, 24. Люди кажуть, задоволені і кількістю спеціалістів, і зручністю розташування.
Тепер людям не треба їхати далеко, особливо старим людям, сердечникам, любим, хоч дітям, хоч старим. Північна Салтівка саме дужче вона розрушена, наші поліклініки немає, але люди все одно живуть і боліють, і треба звертатися до врачів. Так що дякувати врачам, дякувати місцевій владі, що вони нам допомогли.
З першого дня роботи тут багато людей, бо такий заклад був потрібний мешканцям навколишніх будинків.
Ця амбулаторія охоплює велику кількість багатоповерховок, всередині яких ми її відкрили. Люди туди пішли і вони задоволені, тому що їм зручно, і вони можуть там отримати і допомогу і сімейного лікаря, і лікаря-офтальмолога, і кардіолога, і реабілітолога. Тобто ми там максимально зробили такі прийоми, в яких люди заінтересовані, і ми очікуємо ще допомогу від чеської компанії, яка була в нас тут влітку, яка знає наші потреби і обіцяли нам доповнити обладнання медичним ще роботу цієї амбулаторії.
Працюють амбулаторії і на Героїв праці, і на академіка Павлова. Таким чином, говорить Світлана Горбунова-Рубан, люди мають змогу отримувати належну медичну послугу. Яна Біляєва, Олег Синицький, Ігор Луханін, Стас Рижко, Ігор Мартиненко. Харків новини.